Друзі, поспішаю вам повідомити досить важливу інформацію, котрою ви повинні, як завжди, поділитися з іншими, тому що це досить важливо. Фундація Welcome EU, яка знаходиться в Кракові, організовує роздачу пакунків із засобами особистої гігієни. Це для дітей та для дорослих, котрі мають статус УКР, тобто мають тимчасовий захист на території Польщі і обов'язково не анульованим. І звісно ж, друзі, за посиланням, яке буде в описі до цього відео, ви зможете заповнити анкету на себе та кожного члена сім'ї. І звісно ж, коли вже буде відбуватися ця роздача, вам повідомлять, і ви зможете прийти та забрати свій пакунок. І звісно ж, важливою умовою є від фундації, що ви повинні проживати на території Малопольського воєводства. Ну а по суті, то вам було б невигідно їхати по той пакунок, адже його вартість складала би не більше як 150 злотих, і роздавати, звісно ж, будуть не в злотих, а в засобах особистої гігієни. Тому, друзі, якщо вам не сильно це потрібно, то не заповнюйте анкету. Будьте люб'язні і щирі, що якщо вам вистачає грошей, то не заповнюйте анкету, тому що тим, кому дійсно це потрібно, нехай вони заповнюють. І обов'язково діліться цим відео з іншими. На сьогодні у мене все. Побачимось!